Шалом, це Славко. Зараз йдеться про те, що Данія підтримала нас. Данія віддала нам все, що змогла в нашій боротьбі проти імперіаліста, який зазіхає на наші землі. Зараз йдеться за те, чи ми готові допомогти Данії і підтримати Данію. Підтримати Данію принаймні нашими деклараціями, готовністю дати Богдани, готовністю дати інші українські озброєння, перспективні дрони, готовністю забезпечити добровольців для підтримання конституційного ладу і миру на Гренландії. Тому що немає різниці, з яким імперіалізмом, з яким глобалізмом ти стикаєшся, москвинським чи американським, розумієте? Путін і Трамп – це Гітлер і Сталін. Ми не маємо чекати, доки вони вчепляться один в одного. Ми маємо допомогти їм вчепитися один в одного, розумієте? Ми не можемо собі дозволити, щоб ця сволоч переграла історію 30-х, 40-х років. Йдеться зараз про нашу вдячність, розумієте? Йдеться принаймні про нашу готовність, про декларації. Чи ми люди, розумієте, чи ми невдячні хохли, бо з 17-го сторіччя наша невдячність є визначною рисою нашого характера. Час з цим завершувати, принаймні бути вдячним хоча б комусь. А вам я раджу подивитися оцей фільм «Боротьба з льодом», там згадані імперіалістичні проїзки Пірі, американських експедицій на північ Гренландії, які вважали, що північ Гренландії – це геть не Гренландія, має належати американцям. Ну і не забувайте, що ремінгтони півавтоматичні 350-го калібру були вигадані саме для того, щоб винищувати гренландських овцебиків американськими мільйонерами, туристами, тодішніми американськими масками. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми зараз йдемо відправляти той тестовий взірець ножа одному з наших добрих глядачів.